Вінегрет з квасолею та квашеною капустою. Ось потрібні нам інгредієнти. Попередньо ми відварили овочі і будемо їх тепер очищати. Після того, як ми їх очистили, починаємо нарізати. Спочатку ми нарізаємо картопельку. Дітки стараються і допомагають. Потім ми нарізаємо морковку та цибулю. Ось такий у нас попередній етап. Наступним етапом ми будемо нарізати бурячок. Ось така краса. Далі в нас квашений огірочок. Комусь краще, комусь гірше вдається, але ми стараємося. І такою сімейною традицією у нас є квасоля та квашена домашня капуста. Ось такий результат. І наостанок ми посолимо, поперчимо та заправимо наш салат вінегрет запашною нерафінованою олією. Всім смачного!